Це шосте питання. Шосте.
Да. На розроблення проекту, да, по будиночку.
Ну, шосте. Яке шосте? Сьоме було.
Всі знають тему. У нас присутній архітектор міської
А, вертаємось до будиночку?
Да, да, да.
ради і Максим Олександрович.
Угу.
Я пропонував виїхати ще раз повторно тоді м- минулого разу.
У нас е,
Ми винесли на сесію, на сесії там були деякі зауваження були щодо розміщення там клад, кладовища і всіх інших об'єктів. Я пропонував виїхати, тому що там є запит е, жителів, е, які будинки вже є, існують багатоповерхові будинки є, там є ігрова зона і все інше. Якщо треба, Юрій Анатолійович, я підсяду ближче. Щоб
Та ні, просто там можемо для цього можна було, Олександр.
я можу ось між хлопцями присяду, щоб дуже було і зйомка нормальна, і фактично. По будиночкам у нас є проєкт для В П О. По факту ми підписали меморандум з посольством Данії і з датським урядом на встановлення для В П О десяти будиночків. Чотири з них вже облаштовуються, два вже завезли, два на підході, і ще два в цьому році, не два, а один планується в цьому році поставити, п'ять ще в наступному році. Так як е, хотілося б, щоб це була земельна ділянка приближена до комунікацій, до житлової інфраструктури і була якісно використована для жителів, які будуть заселені в цих будиночках, була запропонована саме земельна ділянка по вулиці Харчука, там біля багатоповерхівок, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий і тридцять перший. Так.
Да, да, ми виїжджали, дивились.
Там є ігрова зона, там є доступність дороги, є підключення, і таким чином ми могли б відокремити вже е, ту існуючу е, так зване кладовище, хоча документів на нього і немає, але ми пам'ятаємо е, історично, що там було поховання, єврейське поховання. А вже таким чином, відділивши його будиночками і тою доріжкою, яку були запити від депутатів, ми могли відокремити цю частину і вже в подальшому її заселяти саджанцями чи іншими, зробити чи паркову зону, чи якісь озеленення проводити в цій території. Та це моя була пропозиція. Депутати тоді на сесії сказали, що на наступній комісії будемо розглядати, додатково виїдемо і вже приймемо відповідну рекомендацію. Тому така історія.
Ну, міняється позиція, десь прив'язка. От ви обіцяли на минулій сесії, що буде розгляд якось комісія до перших їх.
Схему там не намалюєш, Юрій Анатолійович. Там, там дивіться, там схеми не намалюєш. Я що й кажу, зайшов, бо знаю, що ці питання розглядатимуться на засіданні земельної комісії. У мене є пропозиція зараз розглянути всі питання і просто виїхати, там буквально п'ять хвилин роботи. Але вже на місцевості ще раз подивитися. Ви бачите вже, якщо хочете, я можу показати, вже в наявності ті будиночки є. Вони були і в інтернеті, було фото це, але можна на місцевості просто подивитись вживу, який він виглядає.
Та ми ж були, дивились.
Ну, тим більше, якщо дивилися, ну я кажу, хто не був. Хто був, то хто не був, щоб не було.
Та всі були, всі
практично всі були.
Все.
виїжджали ж.
Тому подивитися.
Просто потрібне розуміння, де буде межа.
Межа, прив'язка до місцевості по карті, щоб чи
Давайте, давайте, давайте вийдемо.
Даже без
є, чи
Ні.
не, просто сейчас все распечатать
плануєте поховання,
Ні, дивіться ж.
з Google карти і нарисувати нічого.
скільки будинків там буде стояти, а як воно...
Google карта це сьогодні не дасть такої наглядної. Для того, щоб дати доручення спеціалістам і відділам, і землепоряднику, і архітектору привести відповідність документи, щоб ми їх не переробляли, бо завтра ще пів метра якогось будуть камнем, як кажуть, супротиву і все інше. То просто виїхати на місцевість і передивитися дійсно підходи, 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 не підходи, значить ми будемо шукати інші земельні ділянки, тому що в нас час вкрай небагато, але свої зобов'язання ми повинні виконати перед донорами. Оце моя пропозиція. І це буде тоді і логічно, і буде якісно, і ми не будемо один за одним, як кажуть, ходити і тоді казати, що якісь недоречності.
Ну, а взагалі, ну, як до таких під- підходите питань, чи бралися якісь е, інші ділянки, які пропозиції розглядалися по місту Новому Бугу?
Їздив всюди, всюди їздив, можу поки...
Ну, хоч назовіть, які ви дивилися.
Ті, що ми дивилися, чесно, не підходять. Або це готувати повністю земельну ділянку в відкритій місцевості і тоді туди вести комунікації, електропостачання, водовідведення.
А можливо, і все-таки ставити як пріоритет, е, ну, війна ще не закінчилася, і в нас є, дай, дай Бог, будуть ще люди допомагати по відбудові України, і, можливо, брати цілу ділянку та начи- починати забудову, е, саме для переселенців з усіх територій України.
Давайте спочатку хоча б ми, ми статус прифронтової.
З цим розберемося.
Ну, ми бачите, от давайте, ми по чуть-чуть, дивіться, ми, ми, я вибачаюсь, ми залізли на стадіон, да, там, ми єлі вмістили туди зараз будиночки.
Ні, Юрій, Юрій Анатолійович, я, я дуже був...
Зараз ми заліземо сюди, завтра нам, дай Бог, нам скажуть, ми ще шість побудуємо, чи десять побудуємо, найдуться донори, дай Бог, і це, і ми тоді заліземо в другу сторону, куди ми сьогодні і не планували. Так можна сразу відбивати у нормальному, мальовничому містечку міста, ну, і ставити ці будиночки.
Можливо, це теж ідея добра, але на сьогоднішній день треба дочекатися, ну, взагалі, від, від, не тільки відтермінування фронту від нашої території, тобто віддаленість. Сьогодні ми прифронтова область Миколаївська, і сьогодні є ризики великі. Плюс йде, ну, бачите, ну, зимовий період це одна історія, це і блекаути, це і прильоти. Сьогодні ви бачите і в новинах, скільки є е, і постраждалих, і взагалі руйнувань е, мережі. Ми кажемо про ту існуючу. Якщо ми кажемо навіть ті території, які сьогодні могли б використовуватися, але ж є спортивні об'єкти, ті ж самі, хай вони занехаяні на сьогодні. Це колишні стадіони по, по території. Ось генеральний план міста, ви бачите всі, ви можете на нього подивитися і відповідно внести пропозиції. Є заклади освіти, які сьогодні е, виключені з мережі.
Це дев'ята школа, там є територія, але ж ми х- плануємо його як використовувати або як цілісний майновий комплекс, або, можливо, там буде переобладнання. Ми е, ці об'єкти тримаємо саме для донорів. Те, що ви казали, ні, ні, те ж, те, що ні, школа там вона діюча, і ця школа повинна бути територіально, ні, та територіально, і не дуже багато те- вимог сьогодні йдуть по освітянському процесу.
Так само сьома школа, у нас там таке хороше місто для забудови. Ні, я маю на саму школу.
Що стосується цих об'єктів, які сьогодні не використовуються, ми їх теж включили до плану і сьогодні спілкуємося з донорами, з донорами для можливої е, перепрофілювання цих об'єктів, чи, чи в реабілітацію, чи це при тимчасове житло. У нас є сьогодні пологове відділення, тобто є такі будівлі, які сьогодні треба давати е, поштовхи, але власними силами у військовий час ми це силами бюджету не можемо, тому ми залучаємо донорів. Ремонтуємо об'єкти, перепрофільовуємо їх, як ось о, будівлю колишнього дошкільного закладу номер сім. Е, Зараз там завершується ремонт і вже буде встановлене обладнання, найближчим часом запрацює, зафункціонує об'єкт. Тут питання в тому, що на сьогоднішній день повинно бути прив'язане до житла. Їх всього десять. Це не буде двісті, це не буде сто п'ятдесят мікрорайон на десять будиночків, ну це нереально зробити, там більше, більше буде втрат е, комунікаційних.
Дорого.
Дуже дороговартісно, це дорогу побудувати, це каналізація, це водоканал, це сьогодні електромережа. Ми сьогодні водоканал, ми піднімаємо питання з е, допомоги з водоканалом, і в нас це теж важливе питання. Тому давайте використовувати ті площі, які є. Я пропоную поїхати, якщо вам не підходить, ну, по крайній мірі, по рекомендації не буде прийнято, я буду пропонувати на засідання профільної комісії інші варіанти, але їх треба знайти. Е, Тож, то стадіон колишньої е, школи номер один був використаний виключно за того, що навіть якщо б школа б була б відновлена і функціонувала, по нормативам е, даного, даної земельної ділянки, даної земельної ділянки не вистачає.
Та я взагалі, я, я питання підняв стадіона із-за того, що вони все одно не помістились. Ми туди єлі їх в- розміщ-, розміщували.
Але, але ж ми зробили кра-, дивіться, ні, Юрій Анатолійович, мі-, міська рада зробила краще, тому що там не буде смітників, там не буде забур'яності, там буде, там буде життя, там сьогодні буде інфраструктура і буде показник.
Їм місця було мало, ні для парковки, ні для чого. Та смітники смітниками. На смітники вистачає і без цього.
Як сьогодні відповідно правильно будувати і розбудовувати. Я противник того, що е, сьогодні були бур'яни, засміченість, а там повинно бути життя, і хай живуть, створюють собі родини, будинки сімейного типу, буде переселенці, можливо, це туди попаде з переселенців і сім'ї молодих спеціалістів, хай створюють, живуть і працюють в наших громадах. Тому така вона пропозиція.
Є згода.
Буквально на декілька хвилин зараз поїдемо.
Ви, виїжджаємо.
Ну, поїхали далі тоді по питанням.
Да, на сто восьмий проект рішення.
Восьме.